Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми аналізуємо повітряний удар, який відбувся у ніч на двадцяте грудня. Одеська область і Одеса стали однією з його цілей. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте висловлювати свої думки у коментарях. Отже, у ніч, а точніше увечері дев'ятнадцятого грудня, росіяни завдали чергового повітряного удару дронами камікадзе типу «Шахед», які вони запускали з території окупованого Криму, з районів мису Чауда та у Балаклаві. Тобто вони використовують зараз дві точки старту. Всього вони запустили кількома групами дев'ятнадцять таких ударних безпілотників. Вони летіли кількома групами, повторюся, у декількох напрямках. І саме тому в Одеській області повітряна тривога була з майже дев'ятнадцятої години вечора та по двадцять другу дванадцять теж вечора. В цей час росіяни атакували як Одесу, як південь Одеської області, так і інші регіони України. Повітряна тривога і робота протиповітряної оборони були від Запорізької до Хмельницької області за вже, мабуть, стандартним маршрутом польоту цих дронів з південного напрямку через Миколаївську, Херсонську область, Кіровоградську, Вінницьку і далі, а також з моря на Одеську область. Всього сили протиповітряної оборони збили вісімнадцять дронів з дев'ятнадцяти, в тому числі шість над Херсонською областю, чотири над Одеською, один над Кіровоградською, інші над іншими областями, які не входять у зону відповідальності повітряного командування «Південь». Загалом ми бачимо, що за е, період у грудні дві тисячі двадцять третього року росіяни запустили триста шістдесят вісім дронів камікадзе, з яких було збито триста двадцять чотири. Тобто загальна ефективність протиповітряної оборони саме проти дронів склала вісімдесят вісім відсотків. Тут ще треба зауважити і нагадати, що позаминулої ночі на дев'ятнадцяте грудня було запущено два дрони камікадзе і обидва були збиті, а у ніч на вісімнадцяте грудня було запущено п'ять дронів камікадзе і всі п'ять були збиті. Обидва цих обмежених повітряних удари не торкалися Одеської області. Також минулої ночі росіяни завдали двома ракетами С триста удару по Харківській області і е, після першої години ночі в Одесі, Одеській області, також по півдню України оголошувалася повітряна тривога через ракетну небезпеку, але пусків балістичних ракет не було. І ще наостанок ми зауважимо, що росіяни почали щось робити для того, щоб е, збільшити ефективність своїх шахедів у нічний час. Повідомлялося про те, що їм навіть е, застосовують якесь карбонове покриття, але все це е, Неправда, росіяни просто фарбують їх у чорний колір, але, що, як там кажуть, хоч фарбуй, хоч не фарбуй, все одно росіяни отримують один і той самий прогнозований результат. Майже всі їх дрони знищують. Ми стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!